Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні ми поговоримо про торгівлю на ф'ючерсах. Це ми будемо робити за допомогою криптовалютної біржі Binance. І так, переходимо в деривативи USD-M ф'ючерси. Натискаємо. Тут практично те ж саме, що й на спотовій торгівлі, але трішки відрізняється. Ми бачимо зліва графік торгів даної криптовалюти. У нас виставлено BTC USDT, книга ордерів і віконце для формування ордерів, які ми будемо виставляти на ф'ючерсах. Для того, щоб розпочати, ми для початку поповнимо наш баланс в USDT. Натискаємо на стрілочки. Наприклад, 10 баксів, підтвердити. І все, 10 баксів у нас на ф'ючерсному гаманці. Тобто ми з спотового гаманця перевели на ф'ючерсний гаманець. Тепер будемо формувати сам ордер. Ізольована, тобто безстроковий режим маржі. Бажано ставити ізольований. Тут ви зможете почитати, що для чого призначено. Ставимо ізольований. Кредитне плече ставимо X6. Підтвердити. По маркету ставимо, тобто по ринку. Суму вписуємо. Пишемо 21, так як мінімальна кількість маржі потребує 21. 29 ставимо 21. І будемо заходити в біткоін USDT. Заходити будемо в лонг, тобто на підвищення ціни, а шорт це на пониження ціни. Якщо ми зайдемо в лонг, то ціна повинна бути не нижче тієї ціни, по якій ми зайшли. Якщо ми зайдемо в шорт, то ціна повинна бути не вище тієї ціни, по якій ми зайшли по ринку. Це все робиться по ринку. Маржа в 21 долар, у нас вийшла вартість в USDT в 3,48. Тобто на 3,48 з наших 10 ми зайдемо. Заходимо в лонг.
Все зайшли, наш ордер активний і пішла торгівля. А тепер розберемо сам ордер. Тобто пара BTC USDT, біткоін до долара, розмір маржі 2081, ціна входу 20 840 по ринку, ціна маркування 20 805 і 60 центів, це тобто зараз по ринку торгується. Ціна ліквідації. Ціна ліквідації, те, що я й говорив. Наша ціна не повинна знижуватися нижче тієї ціни, по якій ми зайшли. Якщо ціна достигне 17 431 і 1 цента, то наша позиція ліквідується і наші кошти підуть в актив біржі. Далі наш гаманець, на 3.48 ми зайшли, і PNL, тобто плюс-мінус прибутку. Ми ордер можемо закрити цей в будь-який момент. Як тільки наш прибуток буде нас влаштовувати, ми його можемо закрити. Можемо закрити по маркету або по ліміту, а можна одразу закрити всі позиції, якщо в нас відкрито буде кілька їх. В загальному по ф'ючерсах я вам розповів, але це тільки в загальному. Для того, щоб торгувати на ф'ючерсах, бажано хоча б хоч трошки вивчити таку книжку, як "Технічний аналіз". Там показані всі фігури і всі практично стратегії для того, щоб торгувати даним інструментом. Тепер перейдемо до стратегічної торгівлі. Стратегічна торгівля — це такий інструмент, де робот-бот або бот-робот виконує оці всі функції, які я вам тільки що показав, сам, без вас. Тобто він сам керує ф'ючерсною торгівлею. Натискаємо на "Стратегічна торгівля". Ось ф'ючерсний грайд. Натискаємо. Тут все практично те ж саме, але віконце для оформлення ордерів трошки інше. Це віконце для налаштування даного бота-робота. Ви його можете налаштувати автоматично або вручну. Але там і там вам треба деякі функції йому налаштувати, щоб він почав свою роботу по даному інструменту. Приклад буду показувати на парі TRX USDT. Тут у рядку пошуку пишемо TRX, це тікер монети Tron, тобто Tron USDT, Tron до долара. Ставимо автоматично, період 7 днів, наприклад.
Нейтрально, ізольована, X6 плече. І зараз тут ось требує 40 баксів 59 центів для мінімального входу в дану торгівлю. Зараз перекинемо ще трошки баксів, 40 перекидаємо. І ставимо 41. І натискаємо "Створити". Я прочитав і погоджуюсь, підтвердити. Все, наш робот успішно створений. І тепер він почне торгівлю. Ось сюди. Пара TRX USDT безстрокові, X6, нейтрально, 41 долар. Загальний прибуток, збиток, тривалість, ціна ліквідації, статус, ну тут всі функції. І оця кнопочка "Кінець", ви можете цього робота в будь-який момент закрити по вашому бажанню. Але тут можна ще й виставити і ручні налаштування. Тобто лонг або шорт, нейтрально, ізольована або крос, плече збільшити, зменшити. Все те саме, як і автоматично. Арифметичний чи геометричний, верхня, нижня ціна, кількість ордерів, які він буде заходити. Все практично те саме, але тут виставляє він автоматично все. Ми тільки робимо деякі налаштування. На ручних налаштуваннях я практично не торгував. Автоматично торгував місяць. Зайшов в 19 позицій. Відео по цим позиціям буде далі. Там видно, як робот торгував, по яким парам плюс, по яким мінус. Скажу, що цей робот не особо адекватно реагує на різкі коливання ціни, тобто дампи або пампи, такі як ось тут ось різкий памп, а потім падіння. Або ось тут різкий дамп, а потім ціна пішла вверх. Але цей робот має і плюсовий характер, коли на протязі кількох днів відігрує ту просадку, яку допустив під час різкої коливання ціни. Додаю відеозвіт по даному інструменту. По закінченню торгів робот зайшов в мінімальний, але плюс.
Торгував в основному 7 днів, але були виключення по деяким парам. Але взагалом було 7 днів. Ну і на цьому практично все. Далі більш детально ви розберетесь на власній практиці. Для того, щоб зареєструватись на біржі Binance, я залишив посилання в описі під відео. За цим посиланням ви отримуєте знижку в 10% на всі комісії на біржі Binance. Підписуйтесь на канал, бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.